Дорогі наші учні, ось і настав час підвести підсумки ще одного навчального року. Цей рік був особливим для всіх нас. Незважаючи на виклики дистанційного навчання, ви продемонстрували надзвичайну стійкість, адаптивність і наполегливість. Ми гордимося вами і вашими досягненнями.
Дорогі учні, цей навчальний рік знову був складним для всіх нас. Дистанційне навчання стало звичним. Але ви показали, що здатні адаптуватися і досягати високих результатів у будь-яких умовах.
Продовжуйте розвиватися, не зупиняйтеся на досягнутому і пам'ятайте, кожен з вас здатен на великі звершення.
Дорогі діти, ваші творчі роботи, есе, диктанти показали наполегливість і любов до рідного слова.
Продовжуйте читати, писати і вдосконалювати свої навички.
Навіть на відстані ви показали, що наука може бути цікавою і захоплюючою. Продовжуйте пізнавати світ навколо себе.
Дорогі діти, хочу нагадати вам, що світ фізики – це нескінченні відкриття та експерименти. Ви весь рік вчили фізику, училися пізнавати природу. Тож бажаю вам влітку гарно відпочити, набратися сил і приходьте на наступний рік продовжувати вчити фізику та робототехніку.
Незважаючи на дистанційне навчання, ви дізнались багато нового про історію нашого світу.
Пам'ятайте, що знання минулого допоможуть вам будувати краще майбутнє.
Продовжуйте досліджувати і цікавитися.
Дорогі учні, ми разом з вами вивчали англійську мову, відкривали нові горизонти, розширювали свої можливості.
Я пишаюся вашими досягненнями, вашою наполегливістю і бажанням вчитися.
І пам'ятайте, що знання мови – це не лише граматика і лексика, а й можливість спілкуватися з людьми з усього світу.
Good luck and have a great summer holidays!
Ви довели, що здоровий спосіб життя важливий завжди, навіть при дистанційному навчанні.
Продовжуйте займатися спортом, дбати про своє здоров'я і завжди бути активними.
Любі діти, ви справились з усіма рівняннями, задачами і формулами, навіть через екрани комп'ютерів.
Ви навчилися логічно мислити та знаходити рішення в найскладніших ситуаціях.
Бажаємо вам подальших успіхів у наступному році.
Ваші знання та вміння використовувати новітні технології допомогли вам дізнатися багато нового.
Продовжуйте вдосконалювати свої технічні навички, адже вони вам стануть в пригоді в майбутньому.
І пам'ятайте, що перед вами відкриті будь-які двері.
Любі наші учні, ми хочемо побажати вам здоров'я, щастя і успіхів у всіх ваших починаннях. Незважаючи на всі труднощі, ви зуміли зберегти жагу до знань і любов до навчання.
Ми віримо у ваше світле майбутнє і завжди будемо поруч, навіть якщо віртуально. Залишайтеся завжди такими наполегливими, цілеспрямованими і добрими.
Дорогі вчителі та батьки, від щирого серця вітаю вас з чудовим святом останнього дзвоника. Сьогодні я хочу висловити свою щиру вдячність нашим чудовим вчителям, які з великою самовіддачею та любов'ю до своєї справи ділилися своїми знаннями та досвідом з учнями. Ви не лише давали їм глибокі знання, а й виховували справжніх патріотів України. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчих натхнень та успіхів у всіх ваших починаннях. Дякую, зі святом вас!
Останній дзвінок, наша школа тобі, співи, незабутні моменти, дитинство, юність, хай в серці тримає. Останній дзвінок, ми завжди пам'ятатиме. Останній дзвінок, день незабутній, він продзвонить сьогодні нашим серцям школа.
Повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу. School, this is school. Pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa, pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa. School, this is school. Pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa, pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa. School, this is school. Pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa, pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa. School, this is school. Pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa-pa, pa-pa-ra-pa-ra-pa-pa.
Snap, clap, pat, clap, snap, clap.